Кремлівський диктатор Путін заявив, що обговорить з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом обмеження напрямків вивезення зерна з України. Мовляв, більшість кораблів прямують на захід, а не до найбідніших країн, які потерпають від голоду. При цьому він назвав Європейський Союз колонізаторами та звинуватив у наближенні нібито небувалої гуманітарної катастрофи. На такі заяви вже відреагували в Офісі президента України. Зокрема, радник голови Офісу Михайло Подоляк назвав такі закиди безпідставними, але абсолютно прогнозованими. За словами Подоляка, російська влада своїм шантажем вчергове намагається зняти з себе санкції. Він підкреслив, що Україна, як і посередники Туреччина та ООН, суворо дотримуються зобов'язань, які взяли на себе в рамках зернової ініціативи. А заява про те, що Росія не може вивезти свої вантажі, виглядає до того ж досить дивно з урахуванням, що саме російський флот контролює акваторію Чорного моря, зазначив Подоляк. У Слов'янську рятувальники дістали з-під завалів будинку тіло чоловіка. Про це заявляє Де Ес Ен Ес. Раніше повідомляли, що під завалами були троє людей – жінка і двоє чоловіків. Обвалення під'їзду трьохповерхового будинку сталося внаслідок ворожого обстрілу. Аварійно-рятувальні роботи тривають від самого ранку. Крім того, у Слов'янську руйнувань зазнали школа, отоларингічна лікарня та будівля станції юних техніків. Загалом близько четвертої години ранку ворог завдав ракетні удари по півночі Донеччини. У Краматорську пошкоджено лікарню, а Костянтинівці – приватний будинок. Військовий облік для жінок відклали на рік. Міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ про відтермінування до першого жовтня дві тисячі двадцять третього. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, жодних заборон на виїзд жінкам за кордон з першого жовтня немає. Вона нагадала, що норма про обов'язкову постановку жінок на військовий облік регулюється саме законом. Наразі в парламенті доопрацьовуються зміни до нього. Вони мають закріпити норму про добровільну постановку на облік, а наказ дає час законодавцям підготувати нормативний акт. Раніше Маляр заявляла, що оборонне відомство не має наміру ставити всіх жінок на військовий облік. Зе Ес У потребують лише деяких спеціальностей. За даними українського військового командування, наші підрозділи за минулу добу ліквідували чотириста шістдесят солдатів ер еф. Також у Генштабі підтвердили знищення п'яти крилатих ракет рашистів, чотирьох Бе Пе Ел А та одного гелікоптера. Найбільших втрат противник зазнає на Донецькому напрямку.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по сьоме вересня орієнтовно склали. Особового складу близько п'ятдесят тисяч шістсот десять осіб ліквідовано, танків дві тисячі дев'яносто сім, бойових броньованих машин чотири тисячі п'ятсот двадцять, артилерійських систем одна тисяча сто дев'яносто чотири.
Російські командири зіткнулися з дилемою, яка виникла через контрнаступ українських сил. Вони не можуть вирішити, розгортати оперативні резерви для підтримки свого наступу на Донбасі чи оборонятися на півдні. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії. За даними аналітиків, останню добу точаться важкі бої на трьох фронтах: на півночі під Харковом, на сході на Донбасі, на півдні в Херсонській області. А основними запланованими зусиллями Росії, ймовірно, є наступ на Бахмут на Донбасі. Збройні сили України знищили баржу з окупантами та технікою на борту поблизу Голої пристані на Херсонщині. Крім того, вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи. Про це повідомило оперативне командування «Південь».
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано вогневе ураження районів зосередження живої сили, озброєння, військової техніки ворога та пунктів управління. При спробі ворога налагодити альтернативну переправу в районі Голої пристані знищено баржу з окупантами та бойовою технікою на борту. Вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи. Підтверджені втрати ворога складають тридцять рашистів та дві бойові машини піхоти. При спробі атакувати наші позиції ударний ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два був збитий силами протиповітряної оборони. Запаси боєприпасів ворога зменшено ще на один склад в Бериславському районі.
Зе Ес У отримали перші ударні безпілотники «Warmate» від армії дронів. Такі залізні птахи використовує армія Польщі та інші члени НАТО. Вони виявляють та легко вражають броньовану техніку, засоби Пе Пе О та розвідки противника. Повна підготовка системи триває не довше десяти хвилин. Гроші на дрони «Warmate» донатили українці. Менш ніж за тиждень зібрали шістдесят чотири мільйони гривень, на які закупили сорок таких безпілотників, двадцять з яких вже вирушили на фронт. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Наші збройні сили чекають ці ударні дрони, тому що вони є досить ефективними.
Наші клієнти донатили, і от ми зробили надписи на дронах. Я написав Вові П. особисто в руки.